Вітаю вас на каналі Хата Агуаката. З вами Даша. І сьогодні, нарешті, коли я знімаю більш-менш регулярно, я нарешті зроблю вам відео. Хочу це відео записати дуже-дуже давно, але нарешті цей час настав. Запишу вам відео огляд своїх книжечок, які я купила, коли почала е, так більш серйозно цікавитись українською народною вишивкою. В принципі, коли я почала вишивати, тому що це, це все співпало. І е, тому хочу сьогодні погортати їх з вами, прокоментувати. Сподіваюсь, вам буде цікаво, беріть щось смачненьке, каву, чай. У мене це отакий смачний, дуже здоровий напій. Грейпфрут, грейпфрут, селера, імбир та трохи куркуми. Смакує, тонізує, влітку обожнюю. Головне пити з пивного бокала, щоб не було ж зовсім зож. Отже, поїхали. Такий дисклеймер про авторські права. Чесно кажучи, я думаю, що люди купують книжки не для того, щоб там більше схеми дивитись. Ну, це теж. Але ми знаємо, що книжки купуються це як Мерседес. Ти його береш і ти е, хочеш, щоб твої сусіди знали, що в тебе є Мерседес. Я оце своїм <laughs> сусідкам, коли вони до мене приходять, я показую і заставляю трохи їх це погортати разом зі мною. Спеціально світити схемами я не буду, але якщо щось потрапило в кадр, я вірю, що ви все одно їх купите, просто тому, що ви хочете це купити. Це розкіш. Ну і книжка, з якої ми почнемо, це, звісно ж, Лідія Бебешко. Це база базова, напевне, це саме бюджет бюджетний, те, що можна купити і з чого можна почати стартувати вишивати. У мене їх було дві, одна ще, ну, в мене їх дві, одна ще білі сорочки, і е, оця, як вона називається, орнаменти та композиції, ця більш хрестикова, та е, вона націлена на лиштву, чи лиштву, я не знаю, як правильно, е, на лиштву, там дуже багато різних орнаментів, вони там трошки побиті по регіонам. Насправді, я думаю, що це база, яку всі бачили. Тут немає зовсім фото сорочок, але там є орнаменти, які можна прекрасно компонувати між собою. Ось цей орнамент я брала якраз з тієї книжки, потім щось своє ще додумувала, брала уроки, купувала майстер-клас від Мокоші, як збирати сорочку. І ось перед вами моя перша сорочка, вона вийшла чудова, і тому я думаю, що Бебешку ви всі знаєте, показувати я на ній довго зупинятися не буду. Єдине в мене є зауваження, якщо ви плануєте подарунок для вишивальниці, то це точно не Бебешко. <laughs> Мені здається, задарувати зашк... Бебешко – це трошки зашквар. Це просто те, що людина Напевне, купую собі одразу і просто тому, що можна собі за це дозволити, це приємно мати, погортати, надихнутись, навіть чисто якісь там ем, орнаменти, ну, якщо ти, ти хочеш щось змінити в сорочці, просто е, якийсь манжет і якісь от такі детальки, це чудова річ, тому що можна відкрити, трошечки змінити свій орнамент, який ти вже маєш, трошечки щось звідси підчерпнути, але не, е, ну, як, не робити якийсь зашквар, тобто з одного е, регіону плести інший. Тут все теж по регіонам, можна щось звідси брати і додавати до своїх сорочок. Просто дуже люблю, дуже рекомендую. Ну і бюджет. Так, наступна моя книга. Цю книгу я теж е, купила, е, як тільки потрапила в чат, хтось кинув посилання. Це, я, я навіть не знаю, чесно кажучи, чи оця книга зараз є в продажу. Мабуть, є, бо я всі ці книги купляла протягом року, е, як ну, вони виходили. У мене немає якихось, е, зразу кажу, якихось рідких екземплярів старих, е, якогось раритету тут нема. Тут все, що можна от зараз, скоріш за все, піти і купити. Це автентичне вбрання і мода старого Косова. Я цю книжку, головне, взяла задля чого, тому що тут є сорочка старокосівська, яка мені дуже подобається, яку я вже тоді планувала шити. І е, де вона тут? Її насправді тут і небагато. Тут оце прекрасні малюночки акварельні, е, невеличка фото цієї сорочки. І е, взяла собі, щоб надихатись і щоб розуміти, які там поруч були з цим е, строї, які, ну, як це все носилося. Тут можна просто ще багато дуже фото старих, дуже ошатні, прекрасні, прекрасні панусі і пани. Е, ну, це таке, знаєте, українське old money, подивитись, надихнутись, як це все виглядало раніше. Не знаю, мені дуже подобається ця естетика, тому я прям дуже тішуся, що в мене є така, така тепер бібліотека. Ну, буду вам показувати книжки по, по значимості. Цю книжку можна зараз навіть придбати в світі льону. Прекрасна книга. Тут дуже багато є е, саме по техніках е, картинок, що як шиється.
Якісь шви можна теж собі брати, як, ну, розбиратися, як, як це шиється, якщо на Ютубі ви не знайшли. Якщо щось на Ютубі не вистачає. Мені дуже подобається теж все по регіонам. Написано, що, що до якого регіону відноситься, як ця техніка виконується. Є теж також багато фото і сорочок різних, що де як виконувалось, як. І дуже раджу оцю книжку також собі придбати, тому що саме якісь тут е, техніки, які ще, щоб не шукати на Ютубі, от зразу відкриваєте, і у вас все перед собою, можна надихатись. Це просто, напевно, Біблія така. Дуже доступна. Мені дуже подобається. Так. Якщо ці три... Сині. Е, якщо ці книжки, це вже йде е, по будь-якому регіону, в принципі, ну, тобто це підбірка, можна собі щось підбирати. Це просто любуватись. Вчитись підбирати будь-який регіон, то наступні мої книжки це вже такі специфічні регіони, і ми їх погортаємо трошечки ближче. Знаєте, оці наступні всі мої книжечки важкелезні, це насправді ті книжечки, які класно класти на журнальний столик і показувати сусідам. Чи не сусідам, а гостям, які класно показувати, які до вас зайшли. Тому що це дуже е, таке естетичне задоволення їх і погортати, і насолодитись оцим всім зовнішнім виглядом і е, оцією всією естетикою. Колись давно я собі придбала книжку по конструюванню дуже красиву. І е, хотіла ще якісь по архітектурі, можливо. А тепер я хочу прям собі багато оцих е, е, книжечок по регіонам України з цією естетикою. Дуже мені подобається надихатись цим. Так, про цю я вам трошечки розказала. Це автентичне вбрання та мода Косова. Вона коштувала зовсім недорого, мені здається, біля чотирьохсот гривень. Чи є вона ще в наявності, я, на жаль, вже не знаю. Ця книжечка теж дісталась мені по знайомству, так скажемо, так би мовити.
Мама моєї подружки купила. Е, зараз вона продається в музеї в Вінничині. На Вінничині. Е, зараз вона продається у Вінницькому музеї. Здається, коштує тисячу гривень і теж можна її придбати е, тільки там. Тобто, тільки якщо маєте знайомих. Е, тут нема схем, тут тільки самі, е, самі, сама вишивка, е, фото вишивки. Навіть іноді незрозуміло звідки. Просто підписано фрагмент вишивки. Вишивка Вінничини. Але можна брати, надихатись якимось орнамент, якимись орнаментами. Це ж не обов'язково мають бути сорочки. Ви можете собі якийсь предмет одягу вишити, якийсь елемент або для декору щось вишити. Це дуже красиво. Так, наступна книжка – це, напевне, перлина моєї колекції. Тому що я дуже-дуже-дуже-дуже шалено закохана в Покуття і в його вишивку. Вона дуже-дуже самобутня, ні на що не схожа. І мені ще у цій вишивці подобається, що дуже складні шви. І е, це як головоломка, все все розгадати. Ну, тут дуже те, також багато і хрестикових схем. Тобто тут є все. Але е, різні сорочки, видно всі стібочки, прекрасний друк. Якість друку просто чудова. Ось оцей шов. Як він робиться, я не знаю. Це якась головоломка, яку можна розгадати і вишити собі. Це, напевно, низинка. Тут ці розшивки по швах. Ну, одним словом, це неймовірна книга, неймовірно гарна. Її гортати і гортати, надихатись і надихатись. Ця сорочка моєї мрії з павучками. Маю вже на неї ниточки. Тканини не маю, але дуже хочу її собі вишити. На неї, до речі, є майстер-клас. Я вам залишу посилання внизу. Якщо би вам хотілося, він онлайн, що не може тішити, не мож, не може не тішити, тому що, наприклад, у мене регулярно їздити на майстер-класи немає можливості. Я люблю це все робити вдома сама зі своєю швидкістю.
О, коротше, тут надихатися, надихатись, тут до кожної сорочки є підписи, якісь мінімальні є заміри. Опис технік, які, ви, які використані. Дуже раджу до придбання. О, ну оцей розворот, ну це готова схема, просто брати і, і вишивати. Шалена сорочка снятинська. Так, наступна. Е, і це ще одна моя улюблена, у мене це діаметрально протилежні. Це вишиті сорочки Луганщини. Е, це зовсім е, по естетиці зовсім інше і виглядає по-іншому, ніж е, Покуття. Але теж прекрасний, прекрасна якість друку і прекрасне оформлення. Мені дуже сподобалось. По-перше, тут ще є такі технічні малюнки, що можна собі робити прям якісь, ну не тільки сорочки, а от якісь елементи крою. Можна пробувати кроїти, шити. Це просто чудово. І от до кожного в області, до кожного регіону свої якийсь набір сорочок. Є схеми. Ну, я б не сказала, що вони прям супер-супер видні, ну, вони малюсінькі. Але оце те, що можна це все пробувати, роздивлятись і собі відтворювати, собі вишити, це точно, тому що якість друку просто прекрасна. І що мені ще дуже подобається, оці якраз технічні малюнки до, до кожної сорочки, що зрозуміло крій. Так, а де? Я ніяк не можу його знайти. Коротше, тут є багато сорочок з кроєм. Боже, де? Де? Де цей крій? Сорочок багато, воно дуже самобутнє. Кольорова схема дуже класна. Такий блакитний, гарний, з червоним. Ось, ось. Все поміряне, все можна по собі відтворювати. Така сорочка, до неї технічний малюнок. Я прям в захваті. Дуже раджу до придбання. Це в цьому році була презентація.
Книжка просто чудова. Дуже радію, що в мене така є. Так, наступна книжка. Це, на цю книжку е, я оформила навіть е, передзамовлення, вона мені дісталась дуже недорого. Ми вже жартуємо, що можна було брати по два-три примірники, тому що потім ціни ростуть як дурні. Всі ми знаємо, скільки зараз коштує книга від Покусінських. У мене її нема. Показувати не буду, тому що я дуже пізно почала вишивати. На той час це вже були ціни, які доходили до сорока тисяч гривень, ну, двадцять три двадцять чотири. Зараз, до речі, трошки впали, була ціна дорожча, і зараз останній ми бачили, примірник продали за дванадцять. Ну, не знаю, хто такі це зараз купує, я це не підтримую перекупництво, тому в мене її нема, поки не буде адекватної ціни. Платити перекупам я принципово не буду. Тому оця книжка новенька, Гуцульщина. Господи, я нікому не сказала, ніде не сказала, і хто, хто тут видавництво, від видавництва «Родовід». Я оформила передплату, і коли вона виш... ну, видали, мені прийшла. Вона була раніше тільки французькою мовою, зараз її видали українською. Вона є в доступі, можна купувати, насолоджуватися цим всім, оцею всею естетикою. Дуже красива книжка. Кольори прекрасні. Чудові тут експонати сфоткані. Є також багато фото для естетики. Я не знаю, обожнюю гортати ці книжки, обожнюю показувати їх. Дивіться, яка фактура. Чи, чи видно? О, не видно. Чорне по чорному. Тут можна розглядати, як це вишито. Дуже раджу, дуже раджу до придбання. Ну, хоча б якусь книжечку, але це просто українська естетика, українське олдмані. І це остання книжка, яка, мені здається, зараз з таких популярних у мене є, тому що цю книжку я вже брала з рук, вона мені дісталась. Я її купувала на зимовому шабаші, коли їздила до Львова. І це полтавські сорочки. Не знаю, чи зараз вона є в доступі, чи можна її десь купити, чи треба брати з рук. Але я собі купила, ні про що ж не жалкую.
Книжка «Полтавські сорочки, плахти, пояси».
Чудовий альбом з дуже великою кількістю прикладів, прекрасним друком. Тут є все. Щоб надихнутись, щоб відтворити, є узори, прекрасно все видно, можна роздивлятись, собі малювати, відтворювати. Кайф. Дуже раджу, якщо десь побачите, прям дуже. А ще в мене є е, просто схеми. Ця книжка виходить, от як зараз, зараз схеми вишитих сорочок Городенківського Покуття, буде в світ льону. У мене книжки ще нема, у мене є тільки ті схеми, які вони за донат розповсюджували. Ну, вони міленькі, але до таких сорочок можна вишити собі щось, відтворити. Оця прикольна така. Синьо-зелена. Це кольорова схема. Скоро книга від ці, з цими сорочками буде продаватись у світі льону. Роздивлюсь, розкажу. Поки що в мене тільки є це, це навіть не моє, мені просто дівчата дали подивитись. Маю передати далі київським.
Ну а щодо покусінських, я не розумію хайпа, я не розумію завищеної ціни. Купіть краще коноплі та вишийте собі декілька інших сорочок. Покуття рулить, воно набагато цікавіше. А якщо вам так необхідно саме борщівські, то заведіть подружку. Підіть до неї на каву, подивіться ту книжечку. Там, до речі, не настільки зручні схеми, вони дуже мілкі. А різні цікаві розшивки є у Кулініч-Стахурської.
Отже, дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною погортати мою бібліотечку. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які книжки плануєте купувати ви, якими надихатись. А може, мені треба щось пошукати більш, менш попсове і десь з рук. А ще побачимось!